Розділ сьомий. Вінстон прокинувся зі сльозами на очах. Джулія спала, пригорнувшись до нього, і сонно промурмотіла: «Що з тобою?» «Мені наснилося», – почав він і замовк. Сон був надто заплутаний, щоб переказувати його словами, але був ще й пов'язаний зі сном спогад, що з'явився за кілька секунд після того, як він прокинувся. Усе ще перебуваючи у напівсні, він знову ліг і заплющив очі. Це був безкраїй, осяяний світлом сон, у якому перед ним, здавалося, простерлося все його життя, наче видиво літнього вечора після дощу. Все відбувалося у скляному прес-пап'є, але поверхня скла була небосхилом, а під нею все сяяло чистим, м'яким світлом, крізь яке можна було дивитися безкінченно далеко. Крім того, сон нагадав йому про жест материнської руки, повторений через тридцять років єврейкою, яку він бачив у кінохроніці і яка намагалася затулити свого маленького сина від куль, перш ніж гелікоптер розірвав обох на шмаття. «Знаєш, досі я думав, що вбив свою матір», – сказав він. «А навіщо ти її вбив?» – запитала напівсонна Джулія. «Я її не вбивав, фізично не вбивав». Уві сні він пригадав, як востаннє бачив матір, а за мить після того, як прокинувся, пригадав ще й багато інших подій, які тоді трапилися. Це були спогади, які протягом багатьох років він навмисне виштовхував зі своєї свідомості. Він не міг точно назвати дати, але коли все сталося, йому було не менше десяти, а може й дванадцяти років. Його батько зник трохи раніше, він не пам'ятав, коли саме, зате він добре пам'ятав тяжкі і тривожні риси тодішньої доби, періодичну паніку перед повітряними нальотами і переховування на станціях метро, повсюди купи каміння, незрозумілі заклики, наліплені на розі вулиць, банди молодиків у сорочках однакового кольору, величезні черги перед пекарнями, короткі кулеметні черги удалині, але найкраще запам'яталось те, що в них ніколи не було удосталь їжі. Він пригадував, як тривалими полуднями вони з іншими хлопцями нишпорили у сміттєвих баках і в купах недоїдків, підбираючи там капустяне листя, картопляне лушпиння, іноді навіть засохлі і цвілі шкуринки хліба, з яких вони ретельно щищали попіл. І як вони чекали вантажівок, які їхали по певній дорозі, і коли підстрибували на вибоїнах, то з них іноді вивалювалися шматки макухи. Коли зник батько, мати не надто дивувалася і не виказувала горя, але з нею відбулася якась несподівана зміна. Здавалося, вона втратила саме відчуття життя. Навіть для Вінстона було очевидно, що вона чекає на щось, що обов'язково має з нею трапитися. Вона робила все необхідне – готувала, прала й штопала білизну, застеляла ліжко, підмітала підлогу, витирала пил на полиці над каміном, але завжди робила це дуже повільно, без жодного зайвого руху, схожа на живу маріонетку, яка рухається сама по собі. Іноді її ставне і струнке тіло несподівано ніби саме по собі завмирало.
Цілими годинами вона нерухомо сиділа на ліжку з молодшою сестрою на руках, крихітною, хворобливою і мовчазною дівчинкою двох-трьох років, з таким виснаженим личком, що чимось скидалося на мавпочку. Дуже рідко вона обіймала Вінстона і мовчки надовго пригортала його до себе. Попри свою юність і егоїзм, він зрозумів, що така її поведінка пов'язана з тим неминучим, що чекало на неї. Він пам'ятав кімнату, в якій вони жили, темне, затхле приміщення, половину якого займало накрите білим покривалом ліжко. Там була газова комфорка з решіткою і полиця, на якій тримали їстівні припаси, а на майданчику ззовні була коричнева керамічна раковина, одна на кілька квартир. Він пам'ятав, як схоже на статую тіло матері нахилялося над газовою плитою, коли вона там щось помішувала у каструлі. Та найбільше йому врізався в пам'ять постійний голод і неприємні жорстокі сварки під час їжі. Він знову і знову сердито запитував матір, чому немає більше їжі. Він із люттю кричав на неї, навіть пам'ятав тон свого голосу, який почав передчасно ламатися і іноді гудів басом. А інколи, намагаючись випросити більше, ніж йому давали, він починав жалібно скиглити. Мати завжди з готовністю давала йому добавку. Вона вважала нормальним, що хлопчику потрібна більша порція, але хоч би скільки вона йому давала, він постійно просив ще. За кожним сніданком або обідом вона умовляла його не бути егоїстом і пам'ятати, що його маленька сестричка хворіє і також хоче їсти, але все це було намарно. Він завжди люто кричав, коли вона закінчувала наливати йому суп. Він намагався видерти з її рук каструлю та черпак, він хапав шматки з тарілки своєї сестрички. Він знав, що через нього мама і сестра не доїдають, але нічого не міг з собою вдіяти. Йому навіть здавалося, що у нього є на це право. Його ніби виправдовував страшенний голод, що лютував у його животі. А між трапезами, якщо мати втрачала пильність, він крав їжу з їхніх убогих запасів на полиці. Одного дня їм видали порцію шоколаду, його не видавали вже багато тижнів чи навіть місяців. Він добре пам'ятав ту дорогоцінну маленьку плитку шоколаду. Вона важила дві унції, тоді ще міряли унціями, і треба було розділити її на трьох. Було зрозуміло, що розділити потрібно на три рівні частини. Несподівано, так ніби замість нього говорив хтось інший, Вінстон почав голосно вимагати, щоб йому віддали всю плитку. Мати сказала, щоб він не був жадібним. Зчинилася довга і неприємна сварка, яка тяглася і тяглася, з криками, скиглінням, слізьми, благанням, вимогами. Обнявши матір обома руками, його сестричка, схожа на дитинча мавпочки, сиділа, дивлячись на нього через материне плече великими сумними оченятами. Зрештою, мати відламала три чверті від плитки і віддала Вінстонові, залишивши чверть сестричці. Дівчина взяла свою частину і тупо витріщилася на неї, можливо, не розуміючи, що це таке.
Він стояв і якусь мить дивився на неї. Потім підскочив до сестри, вихопив з її рук шоколад і кинувся до дверей. «Вінстоне, Вінстоне!» – закричала мати. «Повернися, віддай сестрі її шоколад!» Він зупинився, але назад не повернувся. Стривожений погляд матері прикипів до його обличчя. Навіть тепер, коли він згадував про це, то не розумів, що мати тоді думала про неминуче. Сестричка, зрозумівши, що в неї щось забрали, тихенько заскиглила. Мати обняла дитину і притиснула її личко до своїх грудей. Щось у цьому її жесті підказало йому, що сестричка помирає. Він обернувся і побіг униз сходами, а шоколад у його руці почав розм'якати. Він ніколи більше не бачив матері. Ум'явши шоколад, Вінстон відчув сором, і він кілька годин блукав вулицями, аж поки голод не примусив його повернутися додому. Коли він прийшов, матері не було. Тоді це вже стало звичною справою. Окрім матері й сестри, у кімнаті все залишилося як було. Вони не взяли нічого з одягу, навіть материнського пальта. Аж до сьогоднішнього дня він не був на сто відсотків упевнений, що мати померла. Можливо, її відправили до табору примусової праці, а сестричку, як і самого Вінстона, могли віддати до однієї з колоній для безпритульних дітей, їх називали виправними центрами, які з'явилися після громадянської війни, або ж її могли разом із матір'ю відправити до трудового табору чи просто викинути десь помирати. Сон і досі стояв у нього перед очима, а надто той материн жест, коли вона, захищаючи, пригортала доньку, у цьому і містився увесь його зміст. Пригадався інший сон, який йому наснився два місяці тому. У сьогоднішньому мати сиділа на застеленому брудним білим покривалом ліжку, пригортаючи до себе дитину, а в тому сні вона була на потопаючому кораблі, що вже був далеко внизу. Вона з кожною хвилиною занурювалася все глибше і глибше, але все ще дивилася на нього крізь товщу води, що ставала дедалі темнішою. Він розповів Джулії про зникнення своєї матері. Не розплющуючи очей, вона перевернулася на ліжку на другий бік і вмостилася зручніше. «Схоже, в ті дні ти був великою свинею», – пробурмотіла вона крізь сон. Усі діти свині. Так, але справжня суть цієї історії... З її дихання було видно, що вона знову збирається заснути. Він хотів продовжити розмову про матір. З того, що Вінстон пам'ятав про неї, він не думав, що вона була якоюсь незвичайною чи дуже розумною, а проте вона не була позбавлена певної шляхетності, своєрідної чистоти, просто тому, що завжди дотримувалася своїх особистих правил. Її почуття були її власними почуттями, і ніхто не міг їх змінити. Їй би й на думку не спало, що вчинок, який не приведе до бажаного результату, не має сенсу. Якщо когось любиш, значить любиш, і якщо не можеш йому більше нічого дати, ти просто даруєш свою любов.
Втративши останній шматочок шоколаду, його мати пригорнула свою дитину. Від її обіймів не було жодної користі, вони нічого не вирішували, вони не могли дістати ще шоколаду, не могли відвернути смерть дитини чи її власну смерть. Але вчинити так було природно для неї. Жінка-утікачка у човні також прикрила свого хлопчика рукою, яка захищала його від куль не ліпше за аркуш паперу. Партія зробила жахливу річ. Вона переконала людей у тому, що прості пориви, звичайні почуття не мають жодного значення, і водночас вона позбавила людей будь-якої спроможності впливати на матеріальний світ. Коли ти потрапив у лабети партії, зникала будь-яка різниця між твоїм реальним вчинком, нескоєним вчинком і вчинком, який ти відмовився скоїти. Незалежно від того, що було насправді, ти зникаєш, і більше ніхто ніколи не почує ані про тебе, ані про твої вчинки. Тебе просто вичищать з плину історії. Проте людям, які жили ще кілька поколінь тому, це не здавалося б настільки важливим, бо вони не намагалися змінити історію. Вони підкорялися приватним стосункам і не піддавали їх сумніву. Для них мали вагу особисті взаємини і безпорадний жест, обійми, сльоза, слово, промовлене до вмираючої людини, були самоцінними. Проли, несподівано подумав він, ось вони залишилися у цьому стані. Вони не були відданими партії, країні чи ідеї, вони були відданими один одному. Вперше у своєму житті він не думав зверхньо про пролів, не сприймав їх як інертну силу, яка врешті-решт повстане і відродить світ. Проли залишилися людьми. Вони не скам'янілі всередині, вони зберегли в собі ті первинні емоції, які йому доводилося відновлювати свідомим зусиллям. І, думаючи про це, він без видимого зв'язку пригадав, як кілька тижнів тому побачив на хіднику відірвану руку і носаком черевика скинув її у канаву, ніби то був качан капусти. «Проли люди», – сказав він уголос, – «а ми ні». «Чому ми не люди?» – знову прокинувшись, запитала Джулія. Він трохи подумав. «Ти ніколи не думала, – промовив він, – що найкраще для нас, доки не пізно, піти звідси і ніколи більше не зустрічатися? А тож, любий, я думала про це і не раз, але я все одно цього не зроблю. Нам поки щастило, сказав він, але це не може довго тривати. Ти молода, ти виглядаєш нормальною і невинною. Якщо триматимешся подалі від таких людей, як я, зможеш прожити ще років п'ятдесят. Ні, я все обміркувала, я робитиму те, що й ти. Не розкисай, я досить живуча. Ми зможемо бути разом іще півроку, рік, цього ніхто точно не знає, та врешті-решт нас розлучать. Ти уявляєш собі, якими ми тоді станемо самотніми? Коли вони нас схоплять, то ані ти, ані я, ми нічого, абсолютно нічого не зможемо зробити один для одного. Якщо я зізнаюся, вони тебе застрелять. Якщо не зізнаюся, вони тебе все одно вб'ють. Ніщо з того, що я зроблю, скажу або не скажу, не відстрочить твоєї смерті більш ніж на п'ять хвилин.
Ми навіть не знатимемо, чи живий кожен із нас, ми будемо зовсім безсилі. Важливо лише те, щоб ми не зрадили одне одного, хоча це теж нічого не змінить. Якщо ти маєш на увазі зізнання, сказала вона, то ми зізнаємося, можеш не сумніватися. Сьогодні кожен зізнається, ти нічого не зможеш вдіяти. Вони тебе катуватимуть. Я не мав на увазі зізнання. Зізнання не зрада. Що ти скажеш або зробиш, не має значення, має значення лише почуття. Якщо вони примусять мене перестати кохати тебе, оце буде справжньою зрадою. Вона замислилася. Вони не зможуть цього зробити, заперечила вона нарешті. Це єдине з того, чого вони не зможуть зробити. Вони можуть змусити тебе сказати все, що завгодно. Все, що завгодно, але вони не примусять тебе повірити у те, що ти сказав. Вони не зможуть проникнути всередину тебе. Так, подивився він з надією в голосі. Так, твоя правда. Вони не зможуть влізти до тебе всередину. Якщо ти зможеш відчувати, що варто залишатися людиною, навіть якщо від цього немає жодної користі, ти їх переміг. Він подумав про телеекран з його постійно ввімкнутими підслуховуючими пристроями. Вони можуть шпигувати вдень і вночі, але якщо бути розважливим і обережним, їх можна перехитрити. При всіх своїх підступах вони так і не навчилися нишпорити у думках інших людей. Можливо, якщо потрапити до них у лапи, то виявиться, що це й не зовсім так. Ніхто ж не знає, що коїться у Міністерстві любові, але можна легко здогадатися. Тортури, наркотики, хитромудрі інструменти, які реєструють нервові реакції, поступове виснаження безсонням і самотністю, безперервний допит. У будь-якому разі факти неможливо приховати. Їх можна розслідувати, їх можна вичавити тортурами. Але якщо мета не в тому, щоб залишитися живим, а в тому, щоб залишитися людиною, то яка різниця? Вони не зможуть змінити твоїх почуттів. Зрештою, ти й сам не зможеш їх змінити, навіть якщо захочеш. Вони ладні з'ясувати до найменших подробиць усе, що ти робив або сказав чи думав. Але твоя душа, порухи якої загадкові навіть для тебе самого, залишається для них недоступною.